Наступна головоломка. У нас є така рівність 4 відняти 6 дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка. Для цього нам достатньо перемістити ось цей сіник, ось сюди, і ось цей сіник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 8 буде 9, 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.